Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – «Інформація в житті людини». Любі другокласники, цього року ви рушаєте в нову захопливу подорож чарівним світом інформатики. Інформатика – це незвичайна наука. Вона вивчає способи подання інформації та методи роботи з нею за допомогою різних технічних засобів. Сьогодні наше життя важко уявити без комп'ютерів. Комп'ютери допомагають нам навчатися, спілкуватися, відпочивати, подорожувати, робити покупки, виконувати хатню роботу. Комп'ютери стають у пригоди людям різних професій. Також знання інформатики ви можете використовувати і під час вивчення інших предметів, і в повсякденному житті. Отже, будьте уважними, наполегливими, візьміть з собою старанність, уяву та фантазію. І вирушаймо! Інформатика дуже цікава та одночасно складна наука. Без допомоги її опановувати досить важко. Незамінним помічником у навчанні є підручник «Інформатика», авторами якого є Ірина Жаркова, Лариса Мечник, Лілія Роговська, Лілія Пономарьова, Олександр Антонов. Зверніть увагу, який цікавий дизайн має обкладинка. Діти, які пливуть на кораблику, виглядають справжніми дослідниками. Гортаючи сторінки підручника, ви можете побачити умовні позначки, які допоможуть вам розібратися з тими чи іншими завданнями. Тут ви зустрінете гарних друзів, які супроводжуватимуть вас на сторінках підручника. З інформатикою вам допоможе розібратися комп'ютерна мишка. А в кінці підручника є зміст. Для зручності теми з різних предметів виокремлені різними кольорами. З інформатики теми виокремлені оранжевим кольором. Правильно виконувати запропоновані у підручнику завдання допоможуть спеціальні умовні позначення. Пропоную розглянути їх уважніше. Умовне позначення у формі ока означає, що потрібно розглянути малюнок і розказати. Знак питання говорить «поміркуй, дай відповідь на запитання». Пазлики пропонують виконати завдання, попрацювати разом у групі чи у парі. Лупа пропонує вам проведи спостереження, досліди, дізнайся, виконай практичну роботу. Знак оклику говорить запам'ятай, це важливо знати. Остання позначка з логотипом браузера Explorer пропонує знайти інформацію, скориставшись різними джерелами.
Діти, ви вже, напевно, знаєте, що у кабінеті інформатики встановлена складна апаратура – комп'ютери, принтери, мультимедійні дошки та інші технічні навчальні засоби, що потребують уважності, компетентності та обережного поводження при користуванні. Тому під час роботи з комп'ютером потрібно дотримуватися певних правил. Дотримання правил поведінки та безпеки допоможе вам зберегти здоров'я, а також не пошкодити надскладну техніку. Пропоную вам уважно прослухати, переглянути та запам'ятати правила поведінки у комп'ютерному класі. До комп'ютерного класу заходь спокійно. Вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Не принось у клас їжу та напої. Слідкуй, щоб під час роботи з комп'ютером руки були чистими й сухими. Сиди за комп'ютером прямо на відстані витягнутої руки від монітора. Не менш важливими є правила безпеки під час роботи з комп'ютером. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи за комп'ютером – 15 хвилин. Робота на комп'ютері вимагає постійної зосередженості, чітких дій, самоконтролю, напруження зору. Тому не можна розпочинати роботу за недостатнього освітлення та поганого самопочуття. Ще до початку роботи і ввімкнення апаратури переконайтесь у відсутності видимих пошкоджень обладнання та робочого місця. Дії по вмиканню апаратури виконуйте тільки за командою викладача і тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Сядьте так, щоб лінія погляду проходила приблизно через центр екрана. Відстань від очей до екрана повинна бути не менше, ніж 50 см. Учні, які мають окуляри для постійного носіння, повинні працювати за комп'ютером у них, якщо лікарем не рекомендовано іншого. Працюючи за комп'ютером, стежте за правильною організацією свого робочого місця. Розташуйте зошит, ручку, навчальні посібники на столі у відведених місцях. Розмістіть клавіатуру, маніпулятори, тобто мишки, джойстики, таким чином, щоб було зручно працювати. Робіть фізкультхвилинки та вправи для очей у перервах між роботою. А також майте гарний настрій, адже це позитивно впливає на здоров'я. Саме для перепочинку і покращення вашого настрою пропоную вам веселу фізкульт-хвилинку.
Відпочили? Молодці! Далі ми будемо працювати з підручником. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на 12-й сторінці. Відкрили? Молодці!
Познайомтесь, це Чомуха. А чому? Невгамовна сміхотуха. А чому? А чому нам сонце світить? А чому радіють діти? А чому є я на світі? А чому?
Чому веселка кольорова? А чому сонце світить удень, а зірки уночі? Чому? Де? Як? Лунає вдома і в школі. Щоб дати відповіді на ці та інші запитання, потрібно вміти знаходити інформацію і користуватися нею. Людина – це істота соціальна, яка потребує постійного спілкування. За допомогою спілкування та сучасних інформаційних технологій люди можуть отримувати найновішу і найпотрібнішу для них інформацію. А що ж таке інформація? Інформація – це відомості про все, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо. А за допомогою чого людина отримує інформацію? Ми можемо отримати інформацію із телевізора чи комп'ютера. Дізнатися про щось можна із телефонної розмови. Про смак продуктів можна дізнатися, куштуючи їх, а про запах квітів, вдихаючи їхній аромат. Людина отримує інформацію за допомогою 5 органів чуття – очей, вух, носа, язика та шкіри. Найбільшу кількість інформації ми отримуємо за допомогою зору. Зверніть, будь ласка, увагу на діаграму. Жовтим кольором виокремлено частину інформації, яку людина сприймає зором.
Ви бачите, що це найбільша кількість інформації. Трішки менше інформації людина сприймає за допомогою органів слуху, тобто за допомогою вух. Бачите, це частина діаграми, яка зафарбована оранжевим кольором. Наступна за розміром частинка червоного кольору – це інформація, яку ми сприймаємо за допомогою носика, тобто органа нюху. Далі йде частинка, зафарбована фіолетовим кольором. Це інформація, яку ми сприймаємо за допомогою органу смаку, тобто за допомогою язичка. І остання найменша частинка, яка зафарбована зеленим кольором, це інформація, яку ми сприймаємо за допомогою органу дотику, тобто через шкіру. А як ви гадаєте, чому в народі кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути? Здогадалися? Якраз тому, що люди отримують за допомогою зору найбільшу кількість інформації. Інформація надходить до людини і передається за допомогою повідомлень. Звертаю вашу увагу, що на 12-й сторінці підручника «Інформатика» вам запропоновано виконати практичну роботу. Вам потрібно назвати предмети, зображені на малюнках, та органи чуття, які дають змогу отримати найбільше інформації про них. Наприклад, лимон. За допомогою зору ми можемо побачити лимон? Так. У табличці стоїть плюсик. А за допомогою слуху ми можемо почути лимон? Ні. Тому у табличці стоїть мінус. За допомогою нюху можемо ми відчути лимон? Так, ми знаємо, як він пахне. У табличці стоїть плюс. За допомогою смаку ми знаємо, що лимон кислий. Ставимо плюсик. За допомогою дотику ми можемо помацати його, відчути його шкірку м'якеньку, форму, відчути, що він опуклий і округлий. Ставимо плюс. Тепер давайте назвемо наступний предмет. Вірно, це їжачок. Можемо ми його побачити? Так, тому напроти зору у другій колоночці ставимо плюс. Можемо ми його почути? Так, ми можемо почути, як він фиркає. Ставимо знову плюс напроти слуху. Ми можемо понюхати його, відчути запах? Мабуть, їжачки, як і всі інші тварини, мають запах. Так, ми ставимо плюс, але нюхати ми його не будемо, тому можна поставити плюс-мінус.
На смак, як ви думаєте? Інші ж тваринки їдять їжачки, він, мабуть, таки має якийсь смак, тому плюс, але їсти ми його не будемо і куштувати, поставимо плюс-мінус. На дотик ми можемо відчути їжачка? Можемо, він колючий. Ставимо плюс. Називаємо наступний предмет. Це мобільний телефон. За допомогою зору ми можемо його побачити? Так. За допомогою слуху почути ми його можемо? Так, ставимо плюс. А понюхати він пахне? Ні, ставимо мінус. А на смак скуштувати? Ні, теж не можемо. Ставимо мінус. А на дотик відчути? Можемо. Ми можемо відчути, якої він форми на дотик прямокутної. Можемо відчути, який він гладенький. Навіть якщо кнопочки якісь там збоку є, ми можемо їх відчути. Отже, ставимо плюс. Пропоную вам самостійно назвати наступний предмет і дати відповідь, які органи чуття дають змогу отримати найбільше інформації про цей предмет. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Хліб ми можемо побачити? Можемо. Ставимо плюсик напроти зору. А почути? Ні. Ставимо мінус. А понюхати? Можемо. Ставимо плюс. Смак. Є у хлібчика смак. Ставимо плюс. А на дотик ми його можемо відчути? Звісно, можемо. Ми можемо відчути, якої він форми, чи він теплий, чи він холодний, чи він м'якенький, пухкенький, чи, може, вже зачерствів. Так само самостійно пропоную попрацювати із наступним предметом. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Ми можемо побачити сонечко? Ставимо плюсик. А можемо його почути? Ні, ставимо мінус. А понюхати? Ні, мінус. А покуштувати? Ні, мінус. А на дотик? Наша шкіра може відчути теплі сонячні промінці, тому ставимо плюс. Ми виконали практичну роботу і опрацювали матеріал у підручнику. Для того, щоб краще засвоїти навчальний матеріал, вам потрібно тренуватися працювати з комп'ютером. Пропоную вам після перегляду відеоуроку самостійно виконати завдання в онлайн-тренажері Learning Apps за поданим посиланням. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим. Дякую за увагу! Бажаю успіху! До нових зустрічей!